В етері новини Прикарпаття, в студії Ліліана Іванійчук. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Стажування, практика, різноманітні конкурси та тренінги. В Івано-Франківській громаді підтримують чимало ініціатив та ідей молодих людей та допомагають їм розвиватись. Хлопці та дівчата мають змогу отримувати стипендії від міста, волонтерити у різних напрямках та різносторонньо розвиватись. Більше про це розкаже Юлія Торконяк.
Допомагають молоді розвиватись та реалізовувати свої ідеї. Міська влада Івано-Франківська постійно підтримує молодих дівчат та хлопців, які хочуть вдосконалюватись та пропонують цікаві ініціативи.
В першу чергу це стажування в департаменті та в молодіжному центрі. В будь-який період молода людина може прийти до нас, написати заяву і від місяця до трьох місяців часу в зручний після навчання або після роботи час проходити таке стажування. В результаті отримає характеристику, яку може використати чи в навчанні, чи подаючись, наприклад, на премію Кабінету міністрів України для молоді за особливі досягнення у розбудові України, або ряд інших можливостей. Або просто здобути для себе знання і досвід, що таке працювати в органі місцевого самоврядування або комунальній установі «Молодіжний центр».
Ще одна можливість простажуватись у міській раді – це взяти участь у проєкті «Молодь і влада». Таким чином, молоді та активні люди мають змогу упродовж трьох місяців спробувати себе у ролі працівника різних структурних підрозділів. Окрім стажування, пропонують і практику.
Студенти четвертого курсу мають право проходити у нас навчально-виробничу практику. Офіційно ми укладаємо угоду з закладом вищої освіти та беремо такого студента, який протягом місяця часу, залежно від щоденника, від вимог, проходить у нас практику. І ми його розцінюємо як кандидата на заміщення вакантних посад у майбутньому. А також у нас є конкурс для громадських організацій, які працюють з молоддю.
А ще для молоді проводять чимало тренінгів. Зокрема, це програма «Молодіжний працівник».
Це досі єдиний вид, єдиний шлях, як можна отримати документ встановленого державного зразка про те, що ви є молодіжний працівник. Чому це зараз особливо важливо? Тому що з березня двадцять третього року в класифікаторі професій з'явилась нова професія – спеціаліст роботи з молоддю, в дужках молодіжний працівник. І саме в молодіжному центрі три працівника вже в трудовій мають такий запис, правда? Чотири. Чотири. Чотири працівника мають такий запис.
Крім того, в Івано-Франківській громаді існує молодіжна рада. Цьогоріч формувався новий склад цього органу.
Це такий дорадчо-консультативний орган, який допомагає бути місточком між молоддю нашої громади Нашим департаментом та в цілому виконавчим комітетом, адже потреби і запити молоді можуть стосуватися і освіти, і культури, і охорони здоров'я, і комунального транспорту, і багатьох інших питань. Тому даний орган він повинен вивчати ем, ті рішення, які приймаються виконавчим комітетом, міською радою та стосуються молоді, лобіювати якісь інтереси молоді, робити пропозиції, ну і не заборонено організовувати різноманітні заходи для молоді, хоча це не є ключовим завданням.
Обдаровані студенти закладів вищої освіти мають змогу отримати додаткову стипендію міського голови – це дві з половиною тисячі гривень в місяць, а також премії. За певні успіхи студенти можуть претендувати на суму до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. До того ж, чимало хлопців та дівчат долучаються до волонтерства та допомагають у різних напрямках.
Плетемо сітки і передаємо. Станом на зараз у нас вже плететься від відкриття від двадцять сьомого серпня двадцять третього року, у нас вже плететься дев'ята сітка, яку ми регулярно передаємо. У нас кожного дня приходять волонтери, також запрошуємо долучатися до нас небайдужих мешканців міста. Також на базі молодіжного центру діє співдія заради дітей. Тут відбувається допомога нашим діткам, як внутрішньо переміщеним, так і діткам нашого міста в психоемоційній підтримці, в різних розвагах. Також запрошую долучатися. З сьогоднішнього дня відбувається новий набір на дві групи, відповідно, менша група і підліткова група.
А нещодавно запрацював урбан-рух «У міста є я». Він має на меті сприяти об'єднанню активної молоді та сформувати знання про функціонування міста.
Зачіплені там важливі теми – це забудова міста, екологія, це культура міста і тому подібне. Всього є одинадцять тем. Також, якщо підлітки віком від десяти до сімнадцяти років мають бажання і хочуть долучитися, запрошуємо, чекаємо вас, будете точно знати щось нове про наше місто і дізнаєтеся велику кількість хорошої інформації.
Загалом приміщенням молодіжного центру може користуватись кожен, хто цього потребує для реалізації своїх ініціатив та проведення різноманітних заходів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
сімдесят п'ять років створення НАТО. Співпраця між Україною та Литвою в умовах російської загрози. Під такою назвою Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція. До неї долучилися представники литовської та української влади, волонтери, військовослужбовці та духовенство. Про що говорили та яка мета конференції, дивіться у наступному сюжеті. Міжнародна співпраця. В Івано-Франківську відбулася конференція «сімдесят п'ять років створення НАТО. Співпраця між Україною та Литвою в умовах російської загрози». Вже десять років поспіль Литовська асоціація Атлантичного договору допомагає українцям протистояти російському агресору.
Сегодня Сьогодні якраз сімдесят п'ять років, як було створено НАТО.
пять лет, как НАТО создана была, и двадцать лет тому назад Литва вступила в НАТО, и мы уже с украинскими нашими друзьями здесь, в Ивано-Франкивске, работаем десять лет.
двадцять п'ять років тому Литва вступила в НАТО. Ну і ми же з нашими українськими партнерами тут в Івано-Франківську співпрацюємо десять років. У нас такі круглі дати, і ця конференція якраз буде про цю співпрацю.
Такие круглые даты должны дальше работать, что Украина
Про те, що ми повинні й надалі працювати, підтримувати Україну, щоб вона обов'язково вступила в НАТО.
обязательно вступит в НАТО.
Литовська асоціація постійно надає гуманітарну допомогу українським цивільним та постачає військовослужбовцям необхідне технічне забезпечення. Лише за цей рік вони передали більше двадцяти автомобілів.
Наша громадська організація утворена у дві тисячі двадцятому році, і ми вже починали вже співпрацю з Литовською асоціацією Атлантичного договору. І коли почалася ця війна, повномасштабна війна, то ми дуже щільно почали співпрацювати. Тільки в цьому році, ось початку року, ми отримали більше двадцяти п'яти автомобілів саме для Зе Се У. І буквально вчора я повернувся з Литви і перегнав, приїхали два грузових автомобілі, і, а три автомобілі легкові поїхали вже прямо на схід до литовської бригади, яка там є, військова бригада литовська.
Також у Литві активно працює інформаційна підтримка українців, ба більше створене телебачення, де транслюють українські новини, каже директор Українського дому в Литві Микола Дзядзін.
У нашому е, українському домі є журналіст, який е, сьогодні очолює наш канал «Двері в Україну». І ми всі новини, які йдуть в Україні, у нас чотири, чотири е, чи п'ять журналістів в Україні, які працюють на наш канал, і ми поступаємо, подержуємо свіжі матеріали з фронту, і часто ми їздимо з гуманітарною допомогою до військових, і там беремо теж інтерв'ю.
Надалі литовці продовжуватимуть співпрацювати з українцями за налагодженою схемою в напрямку протидії російському агресору. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Збір на багі для Національної гвардії. Військовослужбовець п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана Юрій Гапончук збирає кошти, аби придбати побратимам дві такі автівки. Ця техніка дозволить нашим воїнам швидко та ефективно доставляти боєприпаси на поле бою, а також евакуйовувати поранених. Подробиці у сюжеті.
Щоб підвозити боєприпаси на поле бою та здійснювати евакуацію особового складу. Військовослужбовець п'ятдесятого полку Національної гвардії України Юрій Гапончук відкрив збір на два баги для побратимів.
Цей збір для роти оперативного призначення, там, де я служив, це збір для батальйону, в якому знаходиться наша рота. Це автомобіль, який може рухатися будь-де, ну, правда, не на воді і не під водою, але будь-де на, на суші. Так? Це один із таких дуже дуже дієвих способів для пересування на лінії зіткнення на полі бою. Ці машини виробляють в Івано-Франківській області, от, якби вже вони протестовані, тобто ми розуміємо, що ми будемо брати вже готовий хороший продукт.
Аби придбати цю техніку, потрібно триста вісімдесят тисяч гривень. Воїн сподівається, що цю суму вдасться зібрати якомога швидше.
Після того, коли ми приїхали з населеного пункту Кремінна, з напрямку, так, Луганської області, з командиром частини ми визначилися, що потрібно вже зараз готуватися, що потрібно вже зараз накопичувати сили і засоби для того, щоб ми могли, коли виїдемо, щоб ми вже не просили або не чекали, поки нам дадуть, щоб у нас вже було хоча б на перший час от, чим користуватися для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців і дати гідну відсіч агресору на лінії зіткнення.
Долучитись до збору ви можете за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Коломия долучилася до всесвітньої родини Ротарі. В місті клуб офіційно зареєстрований ще рік тому. Головним гаслом міжнародної організації є надання гуманітарних послуг та сприяння доброзичливості, служіння понад своє «я». Цього разу представники організації статусно підтвердили існування громадської організації «Ротарі Клуб Коломия». Наша знімальна група побувала на урочистостях.
До Коломиї на знак пошани та вручення грамот приїхали президенти кількох ротарі клубів України. Серед них і Ігор Микитюк. Він очолює таку організацію в Івано-Франківську. Каже, що саме відтепер Коломийський клуб офіційно влився до родини ротарі.
Сьогодні буде чартер Коломийського ротарі клубу, буде вручена чартерна грамота губернатором дистрикту, українського дистрикту, паном Мироном Угрином, буде вручено президенту Коломийського клубу. І буде офіційно початок роботи цього клубу в місті Коломия. До цього він була ініціативна група, вони були якби від нашого франківського клубу, вони початково були членами нашого франківського клубу, поки от не пройшли всю процедуру в Rotary International, тобто з сьогоднішнього дня вони будуть офіційно являтися окремою одиницею і новим клубом в Україні.
В Україні сьогодні діють сорок два ротарі-клуби, зокрема чотири у Львові. Керівним органом тут є дистрикт. Посвідчення про офіційне членство організації президенту Коломийського ротарі-клубу вручив губернатор дистрикту Мирон Угрин.
Я хочу е, вручити цю хартію, це така умовність, але це е, свідоцтво, то воно вже, вже ніколи не викинешся з історії Ротарі, з Сайтів MyRotary. І це вже занесено в скрижалі тої сто двадцятирічної історії Ротарі.
Президент Коломийського клубу Тарас Косович зазначив, що за рік від створення громадської організації вже зроблено чимало добрих справ.
Ми вже зробили ряд заходів, зокрема, був переданий величезний, надзвичайно потужний генератор для потреб інфекційної лікарні. Це, безумовно, це були надані допомога, це в дитячу лікарню, поліклініку. Тобто ми стараємося, ми вже стараємося зробити і працювати на благо Коломийської громади.
На сьогоднішній день у Коломийському ротарі клубі понад два десятки людей. Однак сюди запрошують всіх, хто хоче допомагати старшим людям, дітлахам, людям з особливими потребами від власного серця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарувати відчуття тепла та допомогти відволіктись від спогадів війни. Департамент молодіжної політики та спорту спільно з студентами-медиками ініціювали акцію «Книга для військового». Упродовж місяця триватиме збір літератури, яку згодом передадуть у медичні заклади, в яких лікуються наші захисники. Як долучитись, розповість Юлія Торконяк.
Те, що допоможе героям швидше одужати. Департамент молодіжної політики та спорту і студенти-медики запустили благодійний челендж «Книга для військового».
До нас звернулася Українська медична асоціація студентів з пропозицією збирати разом книги, оскільки вони волонтерять і відвідують поранених у госпіталях, в наших лікарнях і отримали від них такий запит, що вони хотіли почитати книги. Тому ми дуже радо відгукнулись на цю ініціативу і одразу погодилися, що будемо це робити спільно. Таку книгу українською мовою будь-якого жанру, яку людина, яка приносить, вважає цікавою, можна принести у точки, де відбувається збір. Це, зокрема, перший поверх міської ради, кафе «Рубан Спейс», це бібліотека медичного університету і центральний корпус, це молодіжний центр «Рух» та бібліотека для юнацтва у нас на Незалежності дванадцять на сто метрівці.
Кожен охочий може принести книгу українською або іноземною мовами. Це може бути історична чи художня література, мемуари, книги для саморозвитку.
Ми просимо приносити ту літературу, яку ви готові порекомендувати, але, звісно, в першу чергу, щоб це несло якийсь духовний, моральний, позитивний, надихаючий зміст, не про якісь події війни, адже вони там цього побачили достатньо. Ем, для чого така ініціатива? Кожна людина з нас, яка перебуває в певних обмежених обставинах, коли ми не можемо рухатись, чи кудись вийти, чи ще щось, ми можемо зациклитись на своїх проблемах, на своїх травмах, щоб відволіктись або навпаки морально перенестись в інший світ, в інші якісь території, Ми хочемо подарувати от таку книгу, яка це допоможе.
Після завершення збору книжок студенти передадуть їх у медичні заклади.
Спочатку ми зберемо ці книги в пунктах збору і потім будемо брати їх і ходити до військових. Тобто це буде команда людей, звичайно, це не буде робити одна людина. Це буде так само проводитись в такій формі комунікаційній, тобто це не просто прийти, роздати кожному книжку, звичайно, поговорити, можливо, навіть запитати про вподобання, запропонувати різний вибір книжок, можливо, хтось там по палітурці чи по назві книги собі щось обере. Тобто це буде більш таке, ну, комунікація, це не просто прийти і роздати.
Прийом книг триватиме до тридцятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиційні та сувенірні. В Івано-Франківській обласній бібліотеці відкрили виставку писанки у рамках всеукраїнського конкурсу з писанкарства «Великодні писанки». На ній представили свої роботи триста шістдесят учасників сорока трьох територіальних громад Прикарпаття. Відвідала виставку і наша Юлія Торконяк.
Неповторні, оригінальні та із глибоким змістом. В Івано-Франківській обласній бібліотеці відкрили виставку писанок. Її організували у рамках всеукраїнського конкурсу з писанкарства «Великодні писанки». Свою роботу представила й учениця третього ліцею Олена Бондаренко. Дівчина розповідає, писанкарством захоплюється змалечку, і цей процес, зізнається Олена, дуже заспокоює.
Я обрала цю писанку, тому що коли я її побачила, вона мені зразу сподобалася своїми символами е- і кольорами також. Тут е- є ну, жовті, зелені кольори. Зелені – це е, описують ну, траву і тому подібне. Чорні – це земля. Е- е, цей процес був спочатку, е, коли я навчалася, був трохи складнуватий, але чим більше ти розписуєш, тим легше тобі стає. І тим більше ти можеш брати складніші орнаменти і елементи.
Організатор виставки Михайло Кузбит каже, участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу взяли триста шістдесят хлопців та дівчат з сорока трьох територіальних громад області. Свої роботи вони презентували у трьох номінаціях – це традиційна писанка, сувенірна писанка та композиції і великодні прикраси.
Наша ціль – максимально долучити дітей, відвернути їхню увагу і морально від війни. Всі інші конкурси, які ми навіть проводимо, то все одно в дітей, чи це є образотворче мистецтво, чи це є конкурс писанки, діти демонструють те, що їх болить.
Владислав Угрінович завітав на виставку, щоб підтримати однокласників та переглянути роботи інших учасників. Хлопець розповідає, він тільки починає вивчати писанкарство і у майбутньому теж планує взяти участь у цьому конкурсі.
Я пробував робити писанку з орнаментом баранячі ріжки, ніби так називається. Я брав просто яйце, виводив там орнамент, Та поклав у таку красну барвник та у фіолетовий. Вийшов такий дуже благородний колір.
Переглянути роботи учнів шкіл громади можна в обласній бібліотеці упродовж тижня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалась доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.